Слава нашій вітчизні. Не буду вже багато говорити, бо я хотів би почати. Тому наразі вітаємо вас, дякуємо вам.
Дуже дякую вам за цю відзнаку, а також хочу подякувати за ту постійну підтримку, яку ми від вас маємо. Хочу подякувати вам за ті слова, які ви завжди знаходите, які попадають прямо в людське серце. Я коли вас слухаю, мені здається, що це сам Господь говорить.
Медаль за жертовність і любов до України була минулого року заснована Українською православною церквою Київського патріархату для відзначення волонтерів, військових, жертводавців, котрі беруть активну участь в захисті своєї батьківщини від зовнішнього агресора. Подано нами 19 людей. З них вже деякі є нагороджені, декілька людей ще не нагороджені. Тобто в скорому часі ми нагородимо. Але це не є вже виключена чи остаточна кількість людей, які будуть відзначені цими нагородами. З часом ми знову будемо збирати пропозиції від волонтерів, пропозиції від журналістів, так, і формувати з них список людей, які будуть знову ж таки відзначені нами. Хай Бог вас береже, вам поклін, радості, миру і спокою.
Дякую, дуже щиро дякую вам.
Я назвала ще одного волонтера, ми також з ним зустрічалися і цифрами передали.
Ця нагорода, це не особисто вважаю її своєю нагородою, а вважаю нагородою саме для всіх тих людей, з якими співпрацюємо разом. Це наша організація «Громадська варта», плюс всі ті люди, які вже рік майже допомагають і морально, і матеріально. Ну, взагалі дуже вдячні, звичайно, за те, що цю працю відзначають, оскільки вона не така легка, як здається на перший погляд.
Треба продовжувати робити добро, треба відзначати людей, дякувати. Ті, хто ризикують своїм життям, на сам першу чергу, це на передовій хлопці, це їх нагороди. І зараз я не буду скривати, є проблеми з нагородженням героїв настоящих.
Мета наша якраз закликати до більш активної діяльності людей, котрі ще не зрозуміли, що чи не взяли собі до уваги, що те, що робиться зараз на сході України, що це стосується кожного.
И спасибо вам огромное за ваш духовный.
Я кажу, Кіровоградщина – це область.